Ми, дитяча організація «Козацько-стрілецьке товариство» Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотирнадцять, беремо участь у мітингу-реквієм «Небесна Сотня».
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну.
Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідне, свою дитину.
Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям.
Останній раз, як мати пригорне, чоло високе, в убранку волосся.
Небесній Сотні шана і молитва за чисті душі, що злетіли в небо.
Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.